Пані та панове, всім ку-ку! Це фінал парфумерного марафону, вже четверте відео з неймовірно крутою темою. Стильні, недорогі аромати, аромати, які пахнуть красивіше, дорожче, ніж вони коштують. Важливі нюанси. Два. В цьому відео є тайм-коди, ви можете користуватися. Вже відкриті продажі на два парфумерні набори. В описі під відео є посилання на крамничку, там ви зможете побачити всі деталі, всі описи, все, все, все. І якщо у вас буде бажання, то ви можете їх купити. Весняний кіт номер один складається з парфумів, з, я їх склала з трьох попередніх відео, тут шість ароматів по два мілілітра. А ось цей весняний кіт номер два, темно-синій, темно-зелений, він складається з усіх ароматів, про які я вам розповім сьогодні. Це набір про бюджетні знахідки. Та-дам, момент, а зараз я скажу, хто виграв ці <laughs> набори. І вам не треба їх купувати. Дивіться на екран. Та-дам! Все, почнімо стильне, недороге. Ви готові? Кажуть, що так. Перший аромат Chanson d'Eau Vanille. Це дюшес. <laughs> Треба було написати дюшес. Це ванільно-грушевий аромат, дуже радісний, він таки викликає посмішку. Ваніль взагалі актуальна завжди, і літом, і зимою. Ця ваніль саме тут, в таку більш весняну літню добірку, тому що вона фруктова і квіткова, легка, радісна, але при цьому і солодка, бо це ваніль. Аромат не складний, там не десятиповерховий хмарочос. Ваніль тут така розбавлена квітами, вона вилізла не з якоїсь кондитерської, не з торта <laughs> сповзла, така квіткова, з квітів, з квітів сповзла ця тепла, розбавлена квітами ваніль та груша, от дюшеску нагадує. Я купила ще інші аромати з цієї лінійки, буду вам про них розповідати згодом. Інжир. Хто сказав інжир? <laughs> Я сказала інжир давно, я не казала це слово на своєму каналі. Обожнюю інжири і інжирний дуже бюджетний аромат, який називається Figue.
Les Essentiels.
Угу, Les Essentiels. Це саме фруктовий, інжирний, солодкий, солодко-свіжий аромат. Тут є трохи зелені, але переважно я відчуваю фрукти, соковитість саме плода інжиру. Аромат такий, ну, нескладний, аромат поливашка, як, в принципі, Філосікос від Diptyque, також поливашка, але за сто п'ятдесят євро. І в нього досить приємна база, така мускусно-деревна. І от коли аромат вже доходить до бази, то і Нею хочеться подихати, і вона приємна, не одразу там за-, запшикати, поновити аромат. Приємний аромат від початку до кінця, так недовго, так легко, фруктово, інжирно. Наступний аромат – це One від Jennifer Lopez. Це сандаловий деревний аромат. Я обожнюю таку базу. В попередньому відео я вам розповідала про, ну, схожі напрямки ароматів, що я вважаю їх дуже крутими базовими ароматами на кожен день. Це аромат про ніжний, ледь солодкий, ну як не десертний, тут не торти, але все ж таки не солоний, деревний сандал. Тут крізь нього так трохи, прям нюансом пробираються квіти, мені такі абстрактні, просто відчуваю, що, ну, ще є якийсь такий свіжий квітковий нюанс. Парфумер цього шедевру Франк Фуелькель. Це також парфумер Сандалу тридцять три. Ці аромати в одному напрямку, вони дещо схожі, але на мій смак мені The One, та й більшість ароматів, які створені з погляду на Сандал тридцять три, мені більш подобається, тому що саме в сандалі для мене занадто солоність, і солоні огірки, і ще і солоні огірки, то ще й нормально, я нормально до цього відношусь. Але в сандалі самому тридцять три мені ще димна шкіра, яка перетворює мені це просто огірки в спали по якісь копчені огірки. Він як в них один батько, тому <laughs> коли його тільки наносиш, то як стражу воріт стоять самі огірки. Але вони дуже швидко уходять і проявляється саме кремовий, ніжний, ледь солодкий сандал. Наступний аромат з блискітками і малиною – це Mademoiselle Rochas in Paris. Це новинка, здається, цього чи кінця минулого року, десь там це було. Я зараз на шляху захоплення малиною, пошуки, пошуків щось такого класного. І поки я не зупинилась, от надибала цей аромат. Тут повно малини, таки солодкої, нереалістичної, неприродньої, такої люксової, солодкої малини. Серед цього всього там на початку є ще така абстрактна квіткова свіжість рожевих квітів. До речі, аромат не є якимсь дитячим і інфантильним, він просто м- дівочий. І це сама свіжість його на початку, поки вона там лунає, мені нагадує свіжість квіткову в ароматі Dreams від Coach. Я його там минулого року про вам його, про вам його розповідала. Але потім аромат тепліше, солодкіше, це така ванільна, е, малинова пудра з ваніллю і мхом. І тут що на мій ніс відбувається? Оцей мох, він досить відчутний, трохи такої гіркоти є.
в ньому є. І я думаю, якщо б було б хоч на одну крапельку того мху більше, він би мені бакарив. Він мені от подобається, ця його така гіркувата мшистість поряд з малиновою пудрою. Цей мох мені трохи нагадує, як льо від Клої. Ось так зроблено в найкращих традиціях люксу, нічого не випирає, нічого не западає, от якось все поруч однаково існує, змішується в одне ціле. Я не раджу робити більше двох нанесень, бо він досить відчутний. Мені він шлейфить цією малиновою пудрою нескінченно. Тому так я вас попередила. Ой, що ж я тут за пана наступного вам приготувала? Це Saphir Blanc від Fabien Marche. Це ж у нас дуже схожий аромат, дюп на Ганімеда. На Ганімеда та не на Ганімеда. Я зараз вам все поясню, чому цей аромат тут. Я Ганімед не люблю. Він занадто мені медичний. От, хоча я в ньому поруч і бачу ту шкіру, і зелень, і квіти навіть бачу, але оця нота медичності мені перебиває все. Але цей аромат мені дещо інший, це наче м'якіший Ганімед, наче в ньому відняли, ну, менше зробили цієї медичності. Я його вдих... О, я вам вже, <laughs> вже робила наборчики, розливала, що в мене ця пупочку не припуцила я її. Я говорила про те, що медичність в ньому, наче скручена, менше її стало. А я відчуваю таку терпку цю шкіру, прям таку текстуру з гіркуватими якимись рослинами. Можливо, це той безсмертник, якого я в Ганімеді не відчуваю. І цей аромат, наче м'якіший і солодкіший. Але дуже-дуже сильно впізнавана в ньому, що це робили під Ганімеда. Тому хочу вас з цим познайомити, тому що ну, цей аромат, ну, я, я його не люблю, Ганімеда, але багато людей його любить. Будь ласка, любіть, користуйтесь. Мені він сподобався, тому що я нарешті от відчула таку терпку, гіркувату, дуже мінеральну шкіру. Наступний аромат – це мій фаворит з цієї добірки, це White by Morgan від бренда Morgan. Тут такий у нас кришталь, це легкий і ледь солодкий квітковий аромат, такий квітково-мускусний. Він починається вологими фіалковими листочками, прям зелень відчувається, така свіжість, волога, квітковість. Потім він зігрівається більш ніжними кремовими квітами, там магноліями, і також фіалка тут присутня, і мускус. Аромат дуже легкий, ніжний, жіночний, дуже по-весняному він зроблений. Він не стільки пудровий, хоча тут о, багато фіалки, А він більше кремово-вологий. Тут от залишається волога і ну, мускус такий не сухий, більш як крем на тілі. Він дуже схожий на аромат від Chanel, рожевий Chanel Eau Tendre. Універсальний, жіночний, для жінок будь-якого віку. Будь ласка, познайомтесь з ним. Ціна у нього, я десь за сімсот гривень сотку куп-, і то й купила. Пані та панове, лише маю сподіватися, що з цих чотирьох відео цього сезону весняного ви все-таки оберете собі якийсь аромат на весну, якщо ви це шукаєте, або просто, якщо ви просто класно провели зі мною час, то мені теж буде добре. Я довго не була на ютубі, я скоро вам запишу відео з поясненнями, пояснювальну записку <laughs> вам напишу. Ну, якщо чесно, я просто з вами поговорю про життя. Наперед дякую всім, хто придбає парфумерні набори. Я вам буду дуже-дуже швидко протягом там двох днів відправляти ці аромати, ці набори. Подивитись на котиків, котик один і котик два. Хто зацінив гру слів весняний кіт номер один, типу весняний набір номер один. Дякую, що були зі мною протягом цих чотирьох днів та й взагалі на моєму каналі. Всі знайомі обличчя в коментарях я побачила. Дякую вам дуже за теплі привітання, що ви чекали на мене. Мені було дуже приємно це чути. Знюхаємось наступної суботи. Бувайте! Слава Україні!